Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News. Це ми давали установку нашій збірній, як грати.
Але збірні з якого виду спорту уточнювати не будемо.
Якщо ви дивитесь нас через Мегого і у вас немає зображення,
То знайте, що ми тут, у студії.
Володимир Остапчук.
Та Ірина Сопонаров. Сьогодні у випуску.
У Європі запущено швейцарський годинник, який скоро повинен показати час миру для України.
Так, у Швейцарії відбувся саміт миру.
Саміт у Швейцарії, а підгорало на всій Росії.
Дійшло до того, що Путін надихався валізкою і знову поніс маячню.
Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Як сказав класик, не всі можуть дивитися в майбутнє, але Гордон може.
Магічна куля, яку Гордон носить замість голови на плечах, підказала йому, коли Крим та мир повернуться в Україну.
Тепер більш докладно. Смачного.
У Швейцарії пройшов саміт кінця рашки під більш офіційною назвою «Саміт миру».
Ініційований президентом України Володимиром Зеленським.
Росіянці в один голос кричали, що ніхто на цей саміт не приїде.
Але делегатів було настільки багато, що фотографу, щоб усіх сфотографувати, довелось відійти майже на кордон не дуже великої Швейцарії.
Так-так, ось як бачимо, зовсім ніхто й не приїхав. Якісь дрібнички, ну, представники майже ста країн та організацій.
Так, зібрались в маленькому залі, за маленьким столом і зробили нерішучі заяви.
Нам потрібен не диктаторський мир, а чесний, справедливий мир.
Україна насправді починає цей процес до миру з позиції сили.
Якщо Росія не погодиться з цим, ми заставимо її здатися.
Спільне комуніке про основи миру включає пункти про повернення Запорізької АЕС під контроль України
Відновлення безпечного доступу до українських морських портів.
та обмін військовополоненими.
Ой, а що це таке? Я чую виття? Виття зрадофілів, які говорили, що від України втомилися?
Головне, що цей саміт не стане черговою моделлю холодильника «Мінськ», який просто заморозить конфлікт.
При президенті Зеленському мінських домовленостей в тому вигляді, в якому вони були, Будапешту, який не дав нам жодних гарантій і так далі, не буде.
Отже, саміт Швейцарії показав всьому світові, що Європа не втомилася від України, а навпаки, трошки відпочила від рашки.
Яка, в свою чергу, всіма силами намагалася завадити проведенню цього саміту.
Так, бункерний дід напередодні запропонував своє бачення мирної угоди.
А на самом деле для чего это делается? Чтобы удержать свое собственное имперское положение и величие. Вот для чего это делается.
Згідно хворої фантазії Путіна, Зе Ес У мають вийти з чотирьох областей України.
Е, це яких? Білгородська, Курська, Воронезька і, ой, А яка четверта область? Чи ми чогось не знаємо?
Хочете, я вас здивую?
Окрім того, додатковими умовами для мирного врегулювання Путін також назвав скасування санкцій проти Росії.
А що таке? Вони ж не діють. То навіщо їх скасовувати? Ну хай собі будуть.
Точно. А потім божевільного понесло так, що він заявив, що у двадцять другому штурмувати Київ не планував, а просто так хотів підштовхнути до перемовин.
Він і Пригожина не хотів вбивати. Просто ракету в літак пустив, так, злякати.
Я так розумію, ще трішки залишилося і зовсім скоро сам Путін скаже: е, вибачте, я нічого не знав, ми просто були на ученнях.
Тупе, тупе, тупе.
Війна закінчиться у дві тисячі двадцять четвертому році.
А звідки така інформація? На саміті ніхто такого не говорив. Ні Трюдо, ні Макрон, ні Сунак. Ніхто зі світових лідерів про таке не заявляв.
Бери вище.
Вище від світових лідерів? Бог чи що?
Ну, от десь посередині між світовими лідерами та Богом.
А, Гордон.
Пан Дмитро прогнозує, що війна в Україні завершиться до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Також вісімнадцятиквартирна провидиця заявила, що Зе Се У деокупують Крим протягом наступних п'яти місяців.
Ось що значить, коли квартири не здаються і є купа вільного часу.
Він стверджує, що отримав інформацію від різних джерел.
Де вже ж працюють його друзі? Якесь керівництво, російські телеграм-канали, світова преса?
Обама. Ну, типа.
Думаю, що Дмитру потрібно давно звернутися до лікаря і зізнатися, що він чує якісь джерела у своїй голові.
В якому році Дмитро перестане бути посміховиськом, джерела Дмитра так і не повідомили.
Але все одно, як же хочеться вірити в такий прогноз. Якби тільки не знати, що його автор Дмитро Гордон. Головна подія року після саміту миру, звісно, відбувається на футбольних полях Німеччини.
Наші хлопці поступилися румунам.
Але давайте їх підтримаємо та побажаємо успіхів у наступних матчах.
Пам'ятайте, що іноді можна програти бій, але виграти війну. Перемог нам усім!
Дякуємо нашим захисникам та захисницям, що можемо вболівати за нашу збірну.
Слава Україні!
Героям слава!